Західної Європи, як це зробили поляки, прибалти, там, угорці і так далі. Є ще шлях протистояти західноєвропейській цивілізації, от, риючи окопи під егідою Москви проти цієї цивілізації. От. Але цей шлях безперспективний, тому що протистояти окопами довго не можна, а треба запропонувати економічну модель, яка була б ефективніша за модель західноєвропейську. Бо перемога Західної Європи – це результат не заговорів, як хтось там каже, а просто ефективнішої ринкової економіки. А оскільки у Лукашенка, який риє окопи там проти Західної Європи, стараючись законсервувати старий спосіб життя, немає нової моделі, то ця справа безперспективна, бо, власне, Радянський Союз і рухнув через те, що запропонована ним модель азійського способу виробництва як альтернатива західноєвропейській просто виявилася менш ефективним. Таким чином, якщо все це зважити, в Україні немає іншого шляху для подальшого існування, як приєднатися до західноєвропейської цивілізації. Якщо ж ми спробуємо ще раз, ну, як кажуть, об'єднатися черговий раз, то історичний досвід свідчить, що чергового об'єднання український етнос просто не переживе. Ступінь русифікації українського етноса за останні десятиліття от така, що ви подивіться, значить, що ми в Києві не можемо, як кажуть, відстояти право українською мовою викладати і українською мовою говорити, оскільки східна частина України зрусифікована настільки, що у нас вже українці, ну, свідомо, які вважаються українцями і користуються українською мовою, стільки, скільки і русифікованих українців. І ще одне об'єднання, і ми того об'єднання не переживемо. Перефразуючи слова Миколи Хвильового, я думаю, що дуже актуальне для України зараз гасло «Геть від Москви, назад в Європу», в якій ми історично завжди були. На цьому я хочу закінчити, бо я бачу, що я вас замучив. Дякую за увагу.